Пресса, заснимите.
Значить, свободи сюди когось знайдіть.
Сейчас я позову.
А хто вам дав право розповсюджувати такі речі?
Які речі?
А які направлені?
Які речі? Це є, це є, це є власна думка.
Рука здригнеться, ви поплюжите тих людей, які тут стоять.
Поплюжую, що іменно? В чому саме?
А?
В чому саме поплюжу?
А?
Візьміть, візьміть статті.
Ну, ви, ви передергуєте їхні, їхні, ви передергуєте їхні лозунги, рука не здригнеться, рука здригнеться.
Передергуємо що? Які лозунги? Які лозунги я передергую?
Да. Для чого?
Чому?
Для чого? Хто не може, повзи до Києва там.
Це, це є, наприклад, моя власна думка, яку я підтримую.
Повзи.
Я як громадянин можу висловити її. Якщо рука здригнеться, значить вона щось зробить.
Для чого ви це робите?
Як це для чого? Це моя власна думка.
Да?
Я так думаю.
Ви, ви за Януковича самі, да?
Ні, я за, я за Україну.
Якщо ви хочете цих всіх опустити, да?
Тут на щось написано за Януковича.
Ну так ви ж зараз опускаєте кого? Яценюка опускаєте.
Це ви сказали. Я цього не казав і цього тут не написано.
Ні. У, у них лозунг рука не, рука не здригнеться, ви їх берете просто так.
Це ви тільки що сказали. А я вважаю, що рука повинна щось робити. Руки повинні шевелитися, ноги повинні ходити, голова повинна думати. Так чи ні?
Якщо ви ще цю опозицію опустите, то її ніякої не буде.
Я не кажу, я не кажу про рука не здригнеться. Моя власна, моя власна думка здригнеться.
Ідіть роздайте десь коло Банкової краще.
Ось вихідні дані.
Я ще раз кажу, роздайте коло Банків.
Ось вихідні дані. Почекайте, пане, пане Анатолію, ми з вами, ми з вами зустрічалися в Софіївці Дніпропетровського району.
Ви, можливо, щира людина, але, але ви працюєте зараз проти опозиції. Проти опозиції.
Ось мої телефони, особисто.
Я ще раз кажу.
Я не ховаюсь.
Я не кажу, що ви ховаєтесь.
Я стою тут і висловлюю свою власну думку.
Може, ви щирі, але ви працюєте проти опозиції. Для чого?
Я не працюю проти опозиції, я маю власну думку. І я можу виказати і опозиції в тому числі.
Але вона проти опозиції зараз. Вона проти опозиції, не треба цього робити. Бо вона тоді працює на Януковича.
Це ви сказали, а не я.
Прокоментуй, будь ласка, що сталося.
Значить, тільки що до мене підійшов депутат, я так розумію, Анатолій Гриценко, блядь, і, значить, за е, шостий номер Дніпропетровської обласної газети сказав, що ця газета і, значить, ця назва статті «Рука здригнеться змінити все на користь України» поплюжить е, опозицію, блядь, і я є провокатором. Хоча, хоча, значить, є вихідні дані, є моє прізвище, Будим Дмитро Васильович, я показав своє посвідчення Анатолію, пану Анатолію, блядь, і дав свій контактний телефон.
Ну, як він просто пішов, якби все було.
Він сказав, щоб я йшов в інше місце, в іншому місці розповідав про свою власну думку.
Mm, я, я.
Не тут, не тут, тому що я якоби поплюжу, поплюжу, поплюжу опозицію. У мене є власна думка. Я вважаю, назва цієї статті відповідає тому тим тезам, які тут написано. Розумієте?
А які там тези написані?
Що написано?
Будь ласка, почитайте.
Ні, у мене є, а ви скажіть.
Я не можу, я не можу все переказати вам дословно. Будь ласка, почитайте.
А прочитайте, будь ласка, те.
Будь ласка, я читаю перше. Політики кажуть, обирай, твій голос важливий. Я відповідаю, нам потрібна не зміна панів, а кінець самого панування. Народовладдя – це початок прямої влади народу. Політики не вірять в народ, проте ми знаємо, що люди здатні самотужки і спільно вирішувати політичні, громадські та господарські питання. Без начальників і багатіїв, які завжди приймають рішення лише на свою користь.
Капіталісти переконують, господарству потрібні власники. Ми пам'ятаємо, чия власність, того і влада. І навпаки, організований трудовий народ може самоврядно керувати та планувати виробництво, розподіляючи продукти своєї праці між споживачами замість того, щоб вони осідали в кишенях директорів бізнесменів. Генерали запевняють, сильна держава захистить народ. Ми не такі наївні, щоб в це вірити.
Я зрозумів. Мається на увазі, от, я так розумію, що питання були от до останньої.
Ні, питання було до лозунга свободи «рука не здригнеться».
Ага.
Тут ці тези, які викладені, вони викладені в практичному полі. Практичному. Якщо руки шевеляться, ноги ходять, голова думає, значить будуть відбуватися якісь зміни. Розумієте? А якщо передьоргувати, як каже пан Гриценко, якщо передьоргувати фактами, то лозунг партії регіонів «Україна для людей». Це був теж лозунг дуже підлий, дуже підлий, тому що на воровському сленгі люди – це вори, Україна для ворів. Розумієте? То не треба чіплятися до буквальності. Потрібно читати правильно, які тези тут викладені і що про це говориться. Що народовладдя, зараз відбулися вибори народних депутатів. Повинні були відбутися народних депутатів. Моя особиста думка, я з Дніпропетровська, з Дніпропетровської області, Січеслава. В Січеславі ні одного народного кандидата немає. Немає народних кандидатів. Є кандидати, народних кандидатів, народних депутатів немає. Тому це моя власна думка, я за неї відповідаю. Я відповідаю за це.
А хто вас